Добре, нам уже підходить відсутність гарантій, але нам потрібно так званий boots on the ground. Французькі, британські, німецькі війська на території України, які здатні будуть е, забезпечувати функції дотримання припинення вогню. Нам кажуть, ні, не буде boots on the ground зараз. Ми кажемо, добре. І на це ми згодні, але ми вимагаємо, щоб були за столом переговорів абсолютно правильно. Американці, французи, німці, британці. Нам кажуть, ні. Ідіть віч-навіч на ці переговори. Слухайте, коли у вас є двадцять концепцій і ніхто в світі не розуміє, як ви збираєтесь закінчувати війну, вам неможливо допомогти. Причому я не звинувачую українську владу і не звинувачую партнерів. Я кажу, що це некомпетентна позиція підготовки переговорної позиції. Яку позицію пропонував і пропоную я? Ви тут зібрали коалі... коаліцію охочих, Coalition of Willing.
Охочих, бажаючих.
Ми вийшли з абсолютно чіткою стратегією. Ми даємо Путіну п'ять днів. І якщо не будуть безумовно, тридцятиденного, всеохоплюючого припинення вогню без будь-яких умов для того, щоб розпочати переговори, то буде те, що казав Трамп, і за що нам треба було хапатися. Це називається план Б. Що таке план Б? Що якщо Путін за п'ять днів не зупиняє війну, бо існує два підходи в переговорах з Путіним. Uh-huh. Один підход, який помилково використовує Трамп, який називає Путін my, my friend. Це не працює. Бо Путін, як офіцер ка де бе, спеціально вчився, як таку ситуацію на переговорах повертати на свою користь і обдурювати, брехати партнеру, в даному випадку Трампу. І друга – це language of strength, мова сили. І західний світ має можливість говорити з Путіном мовою сили. Які є складові цього плану Б, цієї мови сили? Номер один. Перелік зброї, яку Сполучені Штати і НАТО нададуть Україні наступного дня після відмови Путіна. У Путіна не має залишатися жодних надій, що він може обдурити. Там мають бути далекобійні ракети, там мають бути системи протиповітряної оборони, там мають бути керовані авіаційні бомби, там мають бути е, достатня кількість артилерійських снарядів, там мають бути